Будь уважним та не грай, всі загадки відгадай. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Це пішоходи. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо, стійно. А тепер, будь ласка, йди впевнено й спокійно. Відгадали? Світлофор. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний перехід. В дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить, у степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Пішохідний перехід. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Дорожні знаки.